Знаходжусь зараз в Лос-Анджелесі. От. Ну, вулиця незрозуміло як. А, Polaris Way. Вон вулиця Polaris Way. Ну, тут хороше місце. І погода хороша. Не жарко. Так відчувається, ну, максимум двадцять п'ять градусів. От. Приїхав у цей ось в цей офіс. Приїхав. Бачите, парковка теж пуста. Парковка пуста, нічого. Дуже мало автомобілів. Мабуть, всі працюють віддалено. От. От таке знову ще раз покажу. Ну, взагалі-то все. Тут це таке декілька офісів в цьому Polaris Place. Зараз я підійду ближче. Покажу. От, private property, от дивіться, знову ж таки. Е, мені треба було сюди приїхати, я зразу запитав, а е, чи можна запаркуватися? І він сказав, ну так, да, можна, але оце повідомлення пише, що це private property. І можна тільки тим, які, скажімо, тут допущені. От, можна почитати ближче. Так. Хто захоче, почитає. От. І от такі постійно напруги. Тобто, з одної сторони, мені сказали, да, приїжджай, е, паркуйся, а з другої сторони я напружений тим, що е, unauthorized or improperly parked vehicles. Навіть якщо тут дозволено і неправильно поставив, візьмуть її і утащать, і будеш платити великі штрафи. От. І що цікаво, інший момент в США. Ну, дивіться, щоб заборонити ставити там, де теоретично можна, тому що закони США як діють? Якщо це дозволено, то, тобто, якщо не заборонено, то все дозволено можна. От якби оцих красних, тут Fire Lane називається, пожежна оце от, No parking, Fire Lane написано, да, от. Чому вони її так фарбують? Насправді це ніяка не Fire Lane. Тобто, ну, на випадок пожежі тут нічого робити пожежній машині, яка приїде гасити полум'я.
Це скрізь так використовують ці пише- пишуть fire lane, тому що е, біля fire lane паркуватися не можна в будь-якому разі, де б це не було. Навіть якщо в відкритому полі намалювати цю лінію fire lane десь на якійсь, умовно скажемо, ґрунтовій дорозі збоку, то паркуватися не можна. Тільки запаркуються, да, ну, то есть, ну, як би, пар- е, теоретично, е, факти, практично запаркуватися можна, а теоретично, е, тільки як це побачать і поймають поліцейські, чи там визвуть поліцейських, е, будуть великі штрафи. От вони отак от використовують е, ці червоні лінії, якби не за призначенням, вирішуючи проблему, щоб не паркувались там, де вони не хочуть. От таке відео.